Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ніж для тіста. Це практичний кухонний ніж для приготування домашньої пасти, локшини або навіть для подрібнення імбиру та часнику. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому є міцним, зручним у використанні та легко миється. Цей ніж дозволяє власноруч створювати свіжу пасту з тіста, контролюючи її товщину та якість. Ідеально підходить для любителів домашньої кухні та здорового харчування. Компактний розмір дозволяє зберігати його навіть у невеликій кухні.